Всім привіт! Сьогодні знову я. Я хочу показати вам, як робити тіні в CapCut. Надію, що це залетить. Як це залетить, то я буду завжди таке робити. Ну, підписуйтесь, ставте лайки, ну а ми погнали! Ну, ми создаємо новий проект і робимо перше, можна сказати, обложку. Так, я зробила, і зараз будемо додавати, ну, перше ми кінцівку маємо забрати і нажимаємо кнопочку накладання. Я поставила. Робимо собі як угодно, як вам зручно. І тепер нажимаємо кнопочку копіювати. Ми нажали і тепер її даємо на низ. Обов'язково рівно. Тепер нажимаємо кнопочку коригувати нарешті. І ще ми нажимаємо тепер на кнопочку графіка. Тут я трохи затупила і тіні цей коротше, трохи затупила я. Не звертайте уваги, я тут все ісправлю. Не робіть таку, а кстати, ми маємо там, коротше, напевно, ту копію, яку ми тільки що майже зробили. Маємо на першу копію, коротше. На першу копію ми маємо цей. Зараз я тут все зроблю і далі. Тепер ми нажимаємо кнопочку суміш і слайд. І робимо як нам ліпше. Я отак зробила і все. Отак собі робимо і наша тінь зроблена. Нічого такого складного, всім па-па.